Вітаю. До роботи у телемарафоні стає інформаційна служба «Інтера». Ми з вами наступні вісімнадцять годин. Я Олександр Просяник. Починаємо з новин. Росіяни вбили на Донеччині журналістів. Як написали в обласній військовій адміністрації, загиблі журналістка телеканалу «Фрідом» Олена Губанова та оператор Євген Кармазін. Росіяни атакували медійників у Краматорську, застосували безпілотник «Ланцет». З перших днів повномасштабного вторгнення Р Ф Олена Губанова та Євген Кармазін висвітлювали війну, працювали у найгарячіших точках Донеччини. Команда «Інтера» висловлює співчуття рідним і близьким загиблих колег. Президент України Володимир Зеленський сьогодні бере участь у засіданні Європейської ради в Брюсселі. Як повідомив очільник Євроради Антоніо Кошта, головна тема зустрічі – подальша підтримка України, яка протистоїть російській агресії. Кошта запевнив, що зобов'язання Є С залишаються непохитними. За його словами, Європа і далі посилюватиме тиск на Росію і водночас зміцнюватиме Україну на шляху до миру. Український лідер погодився, що потрібен більший тиск на Росію щодо припинення вогню. Перед поїздкою до Брюсселя Володимир Зеленський завітав з візитом до Осло. Я нагадаю, Норвегія оголосила про допомогу Україні на шістсот мільйонів доларів. Гроші підуть на безпілотники, системи радіоелектронної боротьби та вибухівку.
Today in the morning we approved already.
Very important, and uh, of European leaders of E U, North American sanctions are also very important.
Ми сказали, що готові підтримати припинення вогню. Ми готові підтримати будь-які переговори. Значення переговорів дуже важливе.
This is a good signal to other countries in the world to join the sanctions.
Нам потрібне чітке обговорення, нам потрібен тривалий мир. Це дуже важливо для нашої країни.
You know that not only energy.
Today in the morning we approved already the nineteenth package of sanctions targeting the shadow fleet, banking and energy sector of Russia.
Сьогодні на Європейській раді ми приймемо політичне рішення щодо забезпечення фінансових потреб України на дві тисячі двадцять шостий та дві тисячі двадцять сьомий роки, зокрема щодо придбання військової техніки. Це сильний сигнал для Росії.
And today in this European Council, we will take the political decision to ensure the
Ми підтримуватимемо Україну стільки, скільки буде потрібно, і хай скільки це коштуватиме.
До дев'яти зросла кількість постраждалих внаслідок російського обстрілу Києва напередодні ввечері. Про таке повідомляє К М В А. Я нагадаю, що росіяни атакували столицю ударними дронами. Пошкодження фіксують у трьох районах столиці. Найбільше постраждав Подільський. Там спалахнула квартира на першому поверсі житлової п'ятиповерхівки. Загорілися автівки в дворі. Людей з помешкань виводили надзвичайники. В одній з багатоповерхівок частково поруйновано покрівлю і дві квартири. Зачепило також дитячий садочок, релігійні споруди, музей, складські будівлі, бізнес-центр. В Оболонському районі дрон влетів у п'ятнадцятий поверх житлового будинку. У Деснянському таке саме пряме влучання у двадцять перший поверх.
У Сумах поранено двох людей. Як повідомив начальник обласної військової адміністрації Олег Григоров, це працівники залізниці. Одного доправили в лікарню для обстеження, іншому надали допомогу на місці. Російський дрон атакував залізничну станцію близько третьої години ночі. Масштаби руйнувань і наслідки цього удару ще уточнюють. На Чернігівщині одна людина постраждала через російські обстріли. Про це повідомили в ОВА. За добу окупаційна армія атакувала двадцять три населені пункти області. У прикордонній громаді Корюківського району російські дрони вдарили по об'єкту інфраструктури. На місці прильоту виникла пожежа, є влучання і в енергооб'єкт у Новгород-Сіверському районі. Ситуація з енергопостачанням в області на Чернігівщині складна. І далі діють графіки погодинних відключень, а в деяких районах аварійні. У Херсоні внаслідок обстрілу середмістя загинула жінка. Її особу зараз встановлюють. Одного чоловіка поранило в Корабельному районі, ще одного в Центральному. Як повідомили в міській військовій адміністрації, обидва водії перебували в автівках, коли їх атакували ворожі дрони. Ще один чоловік звернувся до лікарів із пораненням через російський обстріл міста напередодні. Загалом за минулу добу, за даними ОВА, через російську агресію поранені тринадцять людей. Армія Р Ф обстріляла з авіації, артилерії, атакувала дронами сорок два населені пункти області. Відомо про пошкодження чотирьох багатоповерхових та шістнадцяти приватних будинків. Також окупанти понівечили адмінбудівлю, стільникову вежу, магазин, приватні автомобілі та сільгосптехніку. На Запоріжжі в селі Приморське поранено жінку. За даними ОВА, окупанти вдарили по її будинку еф пі ві-дроном. У Запоріжжі троє людей, травмованих внаслідок ворожої атаки напередодні, залишаються під наглядом лікарів. Серед ушпиталених семимісячний хлопчик. Загалом впродовж доби окупанти завдали понад сімсот ударів по дев'ятнадцяти населених пунктах Запорізької області. Найбільше застосовували безпілотники. Йдеться про майже п'ятсот ударів. Російська армія била також з авіації та артилерії. Надійшло триста тринадцять повідомлень про пошкодження житла, автівок та об'єктів інфраструктури. На Запорізькій АЕС відновили живлення. Це дозволило вивести станцію з десятого блекауту. Про таке повідомила міністр енергетики Світлана Гринчук. Весь цей час безпеку на найбільшій у Європі атомній станції гарантували винятково завдяки роботі аварійних дизель-генераторів. Така ситуація становить загрозу ядерній і радіаційній безпеці не лише України, але й Європи. За словами міністра, після завершення відновлення лінії Дніпровська триває ремонт лінії Феросплавна. Нагадаю, про знеструмлення Запорізької АЕС «Енергоатом» повідомив двадцять третього вересня. Це сталося через регулярні обстріли та пошкодження лінії електропередачі з боку російських окупаційних військ.
На Харківщині в Куп'янському районі загинув рятувальник. Як повідомили в Де Ес Ен Ес, це головний майстер-сержант служби цивільного захисту Чистіков Юрій Петрович. У нього залишилася донька. Ще п'ятеро колег Юрія Чистікова поранені. Всі вони приїхали гасити пожежу після удару ворожого дрона у селі Зелений Гай. І росіяни повторно обстріляли місце, де працювали рятувальники. Харків та ще шість населених пунктів області зазнали ворожих ударів за минулу добу. В обласному центрі один чоловік загинув, дев'ятеро постраждали. Всі вони працівники комунального підприємства. Ще один чоловік зазнав травм у полі на території Вільхівської громади внаслідок вибуху невідомого пристрою. Окупаційна армія била по Харківщині кабами, атакувала безпілотниками різних типів. У Харкові пошкоджене приміщення дитячого садка, одинадцять автомобілів, багатоквартирний будинок, три будівлі та дорожня техніка. Росіяни від вечора атакували Україну ста тридцятьма безпілотниками. Близько вісімдесяти з них були саме ударними типу «Шахед». Як повідомили в повітряних силах, дев'яносто два дрони вдалося знешкодити, але є і влучання. Зафіксовано прильоти двадцяти п'яти ударних Б П Л А на одинадцяти локаціях, а також падіння збитих на одинадцяти локаціях. Окупанти запускали безпілотники з напрямків російських міст Курськ, Міллерово, Шаталово, Орел, Приморсько-Ахтарськ, а також з мису Чауда в тимчасово окупованому Криму. Олена Зеленська відвідала клініку в Норвегії, де лікують поранених українських бійців. У медзакладі Уллевол перша леді України зустрілася з воїном, який відновлюється за програмою медичної евакуації «Медевак». У її межах в Норвегії вже пролікувалося понад чотириста п'ятдесят українців. Зеленська подякувала уряду країни за підтримку та надання п'яти медичних евакуаційних автобусів. Тепер щороку ними мають змогу транспортувати близько півтори тисячі пацієнтів. Вона також висловила сподівання щодо розширення міжнародного медичного партнерства. Крім того, перша леді відвідала молодіжний центр психологічної підтримки Headspace в Осло. Там обговорили норвезький досвід у галузі ментального здоров'я молоді, який ляже в основу розвитку українських просторів дванадцять двадцять один фундації Зеленської. Безпілотники атакували військові об'єкти в Рязанській і Челябінській областях Росії. У Рязанському регіоні повідомили про нібито збиття чотирнадцяти дронів. Через падіння уламків сталося займання на території одного з підприємств. Місцеві жителі сповіщали про вибухи в районі нафтопереробного заводу та аеродрому Дягілево, з якого зазвичай злітають російські бомбардувальники для ударів по Україні. Рязанський ен пе зе належить Роснефті і входить до п'ятірки найбільших у Росії. Ще потужніші вибухи пролунали в Челябінській області, у місті Копейськ. За попередніми даними, удару зазнав місцевий військовий завод з виробництва боєприпасів «Пластмас». Зазначу, що відстань між, від кордонів України до Челябінська становить близько двох тисяч кілометрів.
Сполучені Штати запровадили санкції проти двох найбільших нафтових компаній Росії – «Роснефть» та «Лукойл». Обмеження запроваджені через небажання Кремля здійснювати реальні кроки для завершення війни в Україні. Міністр фінансів Скотт Бессент наголосив, що саме зараз час зупинити вбивства та оголосити про припинення вогню. Під санкції також потрапили тридцять три дочірні підприємства нафтогігантів. Серед них компанії з видобутку нафти і газу та управління нафтопереробним, нафтопереробними заводами на території Росії. Обмеження передбачають блокування всього майна цих компаній у США. Американським громадянам заборонено здійснювати будь-які фінансові операції з ними. Порушення правил загрожує як цивільними, так і кримінальними санкціями. Під удар можуть потрапити і іноземні банки, які співпрацюють з Росією. Очільник Білого дому впевнений, що такі дії точно матимуть вплив.
Well, I don't know that they will.
Гадаю, ці санкції точно матимуть вплив.
I think that they'll certainly have an impact.
Це масштабні обмеження для двох найбільших нафтових компаній у світі, які є російськими.
They're, they're massive sanctions and sanctions on oil. Uh, the two biggest oil companies, among the biggest in the world, but they're Russian.
Вони видобувають багато нафти, і я сподіваюся, це підштовхне Путіна, і він стане розсудливим.
They do a lot of oil. And uh, hopefully it'll push, uh, hopefully he'll become reasonable, and hopefully Zelensky will be reasonable too.
Сподіваюся, Зеленський також буде розсудливим. Знаєте, для танго потрібно двоє, як то кажуть.
You know, it takes two to tango, as I say, and we're gonna find out.
Зараз ми це і з'ясуємо. Ці двоє ненавидять один одного, ви знаєте це краще за будь-кого, і це ускладнює ситуацію.
They've had, they hate each other. These two people hate each other. You know that better than anybody. And it makes it more difficult.
Європейський Союз остаточно затвердив дев'ятнадцятий пакет санкцій проти Росії. Про це повідомив міністр закордонних справ Данії Ларс Люке Расмуссен. Хороший день для Європи та України. Саме так сказав очільник данського ем зе ес. Ухвалення нового пакету передбачає комплексні заходи проти нафтогазового та фінансового секторів Росії, а також її тіньового флоту. Одним із ключових рішень стала заборона на імпорт російського зрідженого природного газу. Обмеження зачепили також російські банки, криптовалютні біржі та організації в Індії та Китаї. Крім того, Є С обмежив пересування російських дипломатів, аби протидіяти спробам дестабілізації. Я нагадаю, що висока представниця Є С з питань зовнішньої політики Кая Каллас заявила, що після затвердження дев'ятнадцятого пакета Європа розпочне роботу над двадцятим, і він не буде останнім. Наступний випуск новин буде о тринадцятій годині. Ну а зараз передаю ефір в руки Анни Камінєвої. Анно.
Дякую, Олександре. Про ситуацію на фронті, зокрема на Олександрівському напрямку, поговоримо цієї години. Буде збір для наших військових, тож не пропустіть.
Ми боремося за країну, яка змінюється на краще.